Пошкоджена покрівля старого корпусу нашої лікарні, офтальмологічного корпусу Харківської міської багатопрофільної лікарні номер сімнадцять. Відтіля текла вода. Це крило повністю було затоплене, вода була тут. Ви бачите, що вже все прибирали. Вибиті вікна більше ста, пошкоджена покрівля, пошкоджена система часткового опалення, пошкоджена вхідна група, пошкодження дуже великі. Ця лікарня, цей корпус створений був Леонардом Леопольдовичем в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. І е, прицільна офтальмологічна допомога була е, цілодобово надавалася ще з тих часів. Ми жили тут практично дві доби, завдяки чому ми і працюємо. Ми будемо працювати і будемо надавати допомогу. Допомагаємо людям, які втрачають зір, щоб вони яскравіше і краще бачили. І тут з патологією різною офтальмологічною. Весь медичний персонал був на роботі, на своїх робочих місцях. З усіма все в порядку, слава Богу. Всі живі, цілі, здорові, і лікарі, і пацієнти.
Рами були випавші, скла не було, двері всі відкрилися, все це сипалося на голову, каміння вибуховою хвилею не з нашого корпусу, а взагалі з того корпусу летіли каміння. Пошкоджено було все, але ніхто не думав про страх. Нам вдалося зберегти життя наших пацієнтів. Все, що можливо було, врятовано, вся дуже коштовна апаратура. У нас попадали квіти з підвіконня. Ми рятували навіть квіти.
Ці квіти ми спасали, коли почалася війна, люди уїхали, і ми їх забрали до себе. Вони були вже, ну, готові були погибнути, але ми їх ісцелили, і вони навіть почали цвісти. І я думаю, що також пройде час, і ці квіти також будуть цвісти, і, як говориться, перемога буде за нами, і все це ми відремонтуємо.